Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно щодня із понеділка по п'ятницю о 18-й годині за київським часом. Говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Безумовно, друзі, сьогодні говоримо про одну з найбільших або, можливо, навіть найбільшу атаку Росії з повітря на українські міста. Знаємо, що сьогодні Росія запустила по Україні, по українських містах майже 160 ракет та дронів. Більшість із них збили сили протиповітряної оборони, однак є багато влучань. Під ударами опинилися Київ, Львів, Харків, Одеса, Дніпро, Запоріжжя та інші українські міста. Бачимо зараз ці жахливі кадри із ранкових українських міст і з наслідків цих атак. Багато є влучань у цивільну інфраструктуру та житлові райони, зокрема школи, садочки. Знаємо, що в Дніпрі вразили також пологовий будинок, є влучання у метро, є влучання в інші об'єкти критичної інфраструктури та цивільної інфраструктури. Внаслідок атаки загинуло щонайменше 26 людей. Також відомо про понад 120 поранених, серед яких є діти. Маємо ми перші реакції також від західних посадовців на те, що трапилося сьогодні вранці в Україні. Бріджит Брінк, це посолка Сполучених Штатів в Києві, написала, що те, що українці побачили на своїх телефонах сьогодні вранці, і вона запостила карту із сповіщення повітряних тривог сьогодні. Мільйони чоловіків, жінок та дітей перебувають в бомбосховищах через те, що Росія обстрілює всю країну ракетами. Україна потребує фінансування вже зараз, щоб продовжити боротьбу за свободу від такого жаху в 2024 році. Габріелюс Ландсбергіс, голова Міністерства закордонних справ Литви, відреагував також у себе в Твіттері. Написав він, що він не бачить жодних тихих сигналів у лапках, що Росія хоче миру. Він бачить лише розвалені торгові центри, палаючі доми та розтрощені пологові будинки. Це наслідки чергового російського теракту. Тепер ми повинні посилати гучні сигнали, що не дозволимо цим злочинам продовжуватися, пише Габріелюс Ландсбергіс, голова Міністерства закордонних справ Литви.
Ріші Сунак, це прем'єр-міністр Великої Британії, написав: ці масштабні напади на міста України показують, що Путін не зупиниться ні перед чим, щоб досягнути своєї мети викорінити свободу та демократію. Ми не дамо йому перемогти. Ми повинні продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Кая Каллас, це прем'єрка Естонії, написала, що Росія здійснила наймасштабнішу атаку на Україну, взявши за мішень мирне населення. Це воєнний злочин у великих масштабах, написала вона. Нагадування на Новий рік, що цілі Росії не змінилися. Вона хоче знищити Україну, не дати агресії окупитися має вирішальне значення для європейської та глобальної безпеки, пише Кая Каллас. Марк Рютте, це прем'єр Нідерландів, пише, що жахливі повідомлення з України по безпрецедентні авіаудари Росії по школах, будинках, торгових центрах і пологовому будинку. Знову Росія спричиняє багато жертв серед мирного населення. Росія не зупиняється, пише він. Єдина правильна відповідь на це – продовжувати фінансово та військово підтримувати Україну, щоб захистити її від цієї триваючої російської агресії. Гітанас Науседа, це президент Литви, написав, що для всіх, хто каже, що втомився від війни, нагадування від терористичної Росії, що її жорстокості та жадобі до крові немає меж. Ми повинні, пише він, надати всіляку підтримку Україні для перемоги над агресором. Будьте сильні, брати українці, Литва із вами.
Є реакція також від оглядачів та експертів. Бен Годжес, колишній командувач військами США у Європі, зараз військовий аналітик, пише, що кожен, хто не хоче дати Україні все необхідне для ефективного захисту свого народу та перемоги над Росією, не може мати привілею коли-небудь говорити ніколи знову. Пол Масаро, старший радник Гельсінської комісії Конгресу Сполучених Штатів, написав серію твітів у себе. Пише він, що Росія – це держава-терорист, надайте Україні все, що вона потребує для перемоги. Якомога швидше. Зрозумійте, єдиний шлях до миру – це перемога України.
І також Тед Лю, це конгресмен-демократ, написав сьогодні зранку: шановні держсекретар Блінкен і Державний департамент, будь ласка, визначіть Росію державою спонсоркою тероризму. Це заклики, які ми чуємо неодноразово від України, але також від деяких американських законодавців.
Юлю, багато коментарів є від наших глядачів. Пишуть вони, що будуть лише слова, реакції, але не буде дій з боку західних партнерів на цю масовану атаку Росії. Насправді маємо ми вже перші приклади дій, які продемонструвала, зокрема, Велика Британія. Щойно, буквально за хвилин 5 до нашого ефіру, міністр оборони цієї країни написав, що сьогодні Велика Британія надсилає сотні ракет до систем протиповітряної оборони для України, щоб поповнити системи ППО, які надала Україні Британія раніше. Це є відповідь на останню хвилю вбивчих авіаударів Путіна на народ України, написав Грант Шапс у себе у Твіттері. Маємо зараз цю його заяву, тобто перші дії вже є. Чекаємо ми також реакції від Сполучених Штатів. Надіслали ми запит в Раду з нацбезпеки, Юлі, так.
Так, і будемо чекати дійсно, що скаже Білий дім і чи також піде на якісь дії сьогодні. Друзі, більше про це будемо безумовно говорити також в програмі «Час Тайм». Більше про ситуацію на місці, про реакцію у Києві і очікування в українській столиці від дій Заходу після сьогоднішньої атаки. Поговоримо з нашою колегою у Києві Анною Костюченко, яка приєднується до ефіру. Аню, привіт.
Вітаю, Юля.
Аню, як тривають зараз рятувальні операції, а також операції із відновлення пошкодженої інфраструктури?
Юля, так, власне, я сама сьогодні прокинулась від гучного звуку вибухів, і влучання було у 4 районах міста: у Дарницькому, Святошинському, Подільському та Шевченківському районах. У Шевченківському районі було влучання у станцію метро Лук'янівська, утім, рух потягів продовжувався і наразі вона працює вже у повному режимі. А також у Шевченківському районі було влучання у складське приміщення, і наразі там тривають пошуково-рятівні роботи. Зараз з завалів досі дістають людей. Також там було влучання у недобудований бізнес-центр та у дитячий садочок. У Подільському районі також є влучання від обгорілих уламків. Наразі там теж тривають пошуково-рятівні роботи, і близько 10 людей, за попередніми даними, ще знаходяться наразі під завалами. У Святошинському районі горіли автівки на парковці, і там, власне, сталася безпрецедентна, на мій погляд, історія. Один з чоловіків, який знаходився на парковці, він застрибнув у вже палаючу газель і вивіз її з парковки, таким чином врятував усі решту автомобілів. Чоловік отримав опіки, утім від госпіталізації відмовився. І також у Дарницькому районі є влучання у житловий будинок, попередньо там без постраждалих. Щодо електропостачання в місті все працює, теплопостачання, водопостачання присутнє. За даними Київської міської військової адміністрації, 3 котельні дещо постраждали, там повилітали вікна, утім на теплопостачання в місті це ніяк не позначилося.
Аню, що відомо про зброю, яку сьогодні застосувала Росія проти українських міст?
Остапе, не дарма цю атаку називають дійсно одною з наймасованіших, тому що 158 повітряних цілей випустила Росія сьогодні по Україні, по різним містам. Сили ППО збили 87 крилатих ракет зі 122 і 27 ударних БПЛА з 36. І, власне, як зазначили українські сили повітряної оборони, Росія била усім, крім калібрів. Це були удари крилатими ракетами Х-101, Х-22, Х-59, БПЛА типу «Шахед», також балістичними ракетами С-300, С-400, «Іскандер-М» і також надзвуковими ракетами «Кінжал». І за оцінками, попередніми оцінками українських повітряних сил, на цю одну атаку Росія витратила понад 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Остапе.
Аню, ми почитали і озвучили деякі реакції, які почули ми від західних посадовців. Також перші дії від британського уряду, які кажуть, що надсилають більше ракет для України. Якої реакції від Заходу сьогодні очікують у Києві?
Власне, якихось гучних заяв офіційного Києву не було. Речник повітряних сил Юрій Ігнат зазначив, що від заходу України чекає більше засобів протиповітряної оборони. Утім, він це зазначив не лише щодо цієї однієї з наймасованіших атак на Україну, а й в зв'язку з тим, що сьогодні у повітряний простір Польщі зайшов невідомий літаючий об'єкт. І також у соцмережах, у телеграм-каналах було більше реакції щодо цієї атаки з приводу мобілізації. Ця дискусія наразі точиться в суспільстві і висловлювались думки, що ця масована атака, можливо, простимулює більше чоловіків призовного віку приходити у військкомати і таким чином змінювати і надавати можливості для ротації тим бійцям, які вже понад 20 місяців знаходяться на лінії зіткнення. Тож більше було дискусій саме щодо мобілізації, ну а допомоги Заходу, безумовно, чекають усі українці. Такою ситуація наразі.
Анно, дякуємо тобі. Анна Костюченко була з нами на зв'язку з Києва.
Дякую, Остап.
Говорили ми про те, як столиця та інші українські міста оговтуються від наймасованішої чи однієї з наймасованіших російських атак на Україну. Анна згадала вже про те, що також обговорюють ситуацію, яка склалася в Польщі, як сказали місцеві чиновники, що протягом цієї атаки Росії на територію Польщі, у повітряний простір Польщі увійшов, як вони кажуть, невідомий повітряний об'єкт. Про те, що відбувається там, про те, як реагують у Польщі та Європі, більше поговоримо з Богданом Цюпином, нашим кореспондентом європейським. Богдане, вітаю тебе. Дякую, що до розмови приєднуєшся.
Вітання.
Богдане, чи відомо на цю мить, власне, що сталося, що це був за об'єкт, так, який увійшов у повітряний простір Польщі, і як так на цей випадок реагують у самій польській владі?
Я щойно переглядав останнє повідомлення в польському офіційному інформаційному агентстві ПАП, і там можна простежити таке, що з одного боку вони, польські офіційні представники, зокрема військові, намагаються бути стриманими чи обережними, і є багато таких формулювань, як неопізнаний об'єкт, який увійшов на територію Польщі, але також є заяви чільних військових польських командувачів, які кажуть, що, очевидно, це була російська ракета. Чому вони такі впевнені? Тому що згідно з офіційними польськими повідомленнями, не лише в Україні не спали минулу ніч, Минулу ніч не спали також у багатьох країнах НАТО, в сусідніх країнах з Україною. І польські військові, польські офіційні представники тепер кажуть, що вони, чергуючи вночі, дуже чітко бачили, як, зокрема, російські бомбардувальники піднімалися у повітря. Вони бачили, як були запущені ракети, зокрема, частина цих російських крилатих ракет були запущені, як сказано у польських джерелах, з над Каспійського моря. І польські фахівці, польські військові кажуть, що вони відстежували політ цих ракет. Вони бачили, як вона залетіла на територію Польщі, зокрема, і згідно з тою інформацією, що ми зараз маємо з польських джерел, вона перебувала у повітряному просторі Польщі всього лише 3 хвилини приблизно. Тобто дуже мало, ця ракета летіла на дуже великій швидкості і, пройшовши частково через повітряний простір Польщі, та ракета залетіла назад на українську територію. Так повідомляють з Польщі.
Богдане, ми знаємо, що Єнс Столтенберг поговорив з Анджеєм Дудою про цю ситуацію. Чим може взагалі обернутися ця ситуація? Адже ми знаємо, що атака на, скажімо, на Польщу як члена НАТО може, в принципі, бути розцінена як атака на все НАТО. Чи це все ж таки вважається не атакою?
Погляньмо на попередні приклади. Скажімо, восени 2022 року був фактично ще гірший інцидент під час великого російського авіарейду. Ракета впала була на територію східної Польщі, загинули люди, тоді загинули двоє громадян Польщі восени 22-го року. І розслідування тоді виявило, що ракета, згідно з польськими результатами розслідування, ця ракета була українською. Тобто польська сторона дійшла була висновку, що йшлося про ракету протиповітряної оборони українських збройних сил, ракету, як сказано у польських джерелах, радянського або російського виробництва, яка залетіла тоді на польську територію, вибухнула і загинули люди. Також ми знаємо, що на території Румунії вже цієї осені, зокрема у вересні і у жовтні, були повідомлення про те, що російські дрони, якими Росія бомбардувала, зокрема, портову інфраструктуру біля Дунаю, біля Ізмаїла, що ці дрони чи, ймовірно, уламки з них залітали і падали на територію Румунії. І Румунія, знову ж таки, також країна Північно-Атлантичного альянсу, країна НАТО. Що ми бачили в результаті тих інцидентів раніше? Були наради в межах НАТО, і сьогодні ми бачимо, що польський президент говорив з генсеком НАТО. Були заяви, протести на адресу Росії, але як у попередньому польському випадку у 22-му році, так і у випадку Румунії, ті сторони, ті уряди дійшли висновку, що йдеться про ненавмисні дії, які призвели до тих інцидентів. Тобто про напад,
Дій після того, в принципі, не було.
не було, тому що, як пояснювали офіційні представники тоді, не було факту навмисного нападу на територію країни НАТО. Тобто ці офіційні...
Тільки навмисного нападу на територію України.
Так. А оскільки країна Україна не є частиною НАТО, не є країною, яка щодо якої стосується параграф про колективну безпеку цієї організації, то ці країни наголошують саме на тому, що вони наголошують територію НАТО, а Україні вони лише допомагають.
Угу.
Богдане, як в цілому європейські ЗМІ сьогодні реагують на цю масовану атаку Росії на Україну? Ми трохи на початку пройшлися по реакціях посадовців. Що, в принципі, говорять Європі, яка реакція сьогодні там?
Ну, я можу сказати, що, зокрема, тут, у Великій Британії, це поступово, до речі, не одразу вийшло на перші заголовки. Тобто спочатку зранку одним з перших заголовків, наприклад, тут у Британії, британської телерадіомовної корпорації, були повідомлення зі Сполучених Штатів про те, що у штаті Мейн власті місцеві вирішили не допускати колишнього президента Дональда Трампа до того, щоб балотуватися на партійних республіканських виборах для участі у президентських виборах наступного року. Але з тим, як стали зрозумілі ці величезні, небувалі фактично масштаби російського ракетного обстрілу України, найбільшого, як зараз багато хто каже, і з тим, як надходять щораз більші цифри про кількість жертв в Україні, То це повідомлення з України, я можу чітко говорити про британські засоби масової інформації, вийшло зараз у перші заголовки. І ось, як ви згадали, вже є заява і британського міністра оборони про те, що Британія надає додаткові ракети для систем протиповітряної оборони України, і є заява британського прем'єр-міністра Ріші Сунака з протестом, з осудом Росії.
Дякуємо, Богдане. Будемо стежити за тим, як розвивається ситуація. Богдан Цюпин, наш колега в Лондоні, був з нами на зв'язку. Дякую, Богдане.
Друзі, дякуємо вам сьогодні за ваші перегляди. Якщо вам важливо бути в курсі новин тут зі Сполучених Штатів, в тому числі ставте лайк, також дзвіночок, підписуйтесь на наші канали. Працюємо для вас. Намагаємося тримати вас в курсі подій та оперативно також реагувати на те, що відбувається в Україні.
І як уже згадав Богдан, дійсно однією з найбільших тем тут у Вашингтоні, у Сполучених Штатах, є новина виборча. І ми знаємо, що державна секретарка штату Мейн у четвер усунула колишнього президента США Дональда Трампа від участі у президентських праймеріз, тобто партійних виборах цього штату, пославшись на положення Конституції про заколот. Раніше таке рішення ухвалив і Верховний суд штату Колорадо. Тим часом суди у Мічигані та Міннеаполісі, Міннесоті схожі позови відхилили. Що означає це рішення в штаті Мейн і чого взагалі очікувати від президентської кампанії? Як американська президентська кампанія може вплинути на допомогу Україні? Про все це можемо поговорити з нашою колегою Тетяною Ворожко, яка розбиралася у темі. Таню, привіт.
Вітаю.
Таню, що фактично означає це рішення, яке ухвалили напередодні у штаті Мейн, рішення для виборчої кампанії Дональда Трампа?
Ну, ми бачимо, що на відміну від штату Колорадо, де ця справа вирішилася в судах, а в штаті Мен рішення було прийнято державною секретаркою. По суті, вона є найбільш авторитетною особою, посадовою особою, яка займається виборчою кампанією. Це взагалі сталося вперше в історії Сполучених Штатів. За законом штату вона мала розглянути позови чи заперечення будь-якого мешканця штатів щодо того усунення будь-якої особи з виборчого бюлетеню. І, власне, це заперечення полягало в тому, що Дональда Трампа треба усунути через третю, на підставі третьої частини 14-ї поправки до Конституції Сполучених Штатів, яка говорить про те, що будь-яка особа, яка займала посадову особу і брала участь в заколоті, не може продовжувати працювати в уряді. А люди мали довести, надати аргумент, який вона мала розглянути щодо того, що, по-перше, це стосується президента, бо слово президента в цій поправці не згадується, а що дійсно події 6 січня були заколотом і що Дональд Трамп дійсно брав в цьому участь. Давайте послухаємо, як вона аргументувала своє рішення.
This is not a criminal matter, and Section 3 of the 14th Amendment does not require conviction.
Це не кримінальна справа. Розділ 3 14-ї поправки не вимагає засудження. Це безумовно робить це більш складним питанням, про що я написала у своєму рішенні.
That definitely makes it more complex and close question, as I acknowledged in my decision.
Питання щодо того, чи були події 6 січня 2021 року заколотом, не є аж таким дискусійним.
It was not a close call on the question of whether January 6th, 2021 was an insurrection.
Події 6 січня 2021 року були безпрецедентними та трагічними.
The events of January 6th, 2021 were unprecedented and tragic.
Вони були нападом не лише на Капітолій, урядовців, але й нападом на верховенство права.
They were an attack not only upon the Capitol, government officials, but an attack on the rule of law.
І докази, представлені на слуханні, продемонстрували, що ці події відбулися за вказівкою, з відома та підтримки президента, який на той час залишав офіс, містера Трампа.
The evidence presented at the hearing.
Ну і, власне, кампанія Дональда Трампа ж заявила, що вона буде оскаржувати це рішення. В Верховному суді вже розглядається апеляція або прохання розглянути цю справу щодо рішення штату Колорадо. Верховний суд має зробити це дуже швидко, тому що вже 4 березня мають пройти попередні вибори в обох цих штатах. Ну і, власне, Верховний суд може або прийняти рішення по суті, включити Дональда Трампа до бюлетенів, або усунути, або залишити це на розгляд судам або виборчим комісіям, власне, різних штатів. Ну, що станеться зараз, насправді, кількох штатів це питання вирішується, загалом 16 штатів, а можливо, з'являться якісь нові штати. Якщо Дональд Трамп буде присутній в бюлетенях одних штатів, але не інших штатів, це означатиме, що він може змагатися за меншу кількість делегатів, за меншу кількість голосів, йому буде складніше набрати більшість і стати єдиним кандидатом від республіканської партії. Якщо він тим не менш переможе, він все одно буде президентом на всій території Сполучених Штатів. Якщо він програє, як говорять критики цього шляху, це може дати йому підстави заперечувати результати виборів.
Таня, якщо ми говоримо так про власне партійні вибори, про праймеріз, чи є шанси в когось якогось іншого кандидата, окрім Трампа, на цю мить отримати партійну номінацію та стати єдиним кандидатом чи кандидаткою від партії?
На цю мить робити якісь передбачення досить важко, але досить чітка картина буде вже наприкінці лютого цього місяця, коли пройдуть партійні перегони в трьох штатах – в Айові, Нью-Хемпширі і в Південній Кароліні. А на початку, коли ці виборчі перегони тільки починалися, досить великі надії покладалися на губернатора штату Флориди Рона Десантіса, тому що тоді пройшли попередні вибори, проміжкові вибори в Конгрес, пройшли вибори губернаторів, і тоді ті кандидати, яких підтримав Дональд Трамп, вони показали поганий результат, а Рон Десантіс набрав багато голосів, переобрався з хорошим результатом в штаті Флорида, і тоді всі бачили, що Рон Десантіс може реально стати таким конкурентом Дональду Трампу. Але коли виборча кампанія вже безпосередньо почалася, стало очевидно, що підтримка Рона Десантіса поступово падала і падала, і він покладає дуже великі надії щодо На вибори, власне, на кокуси в штаті Айова. Він відвідав всі каунті там. Якщо він зможе показати досить гарний результат, то він залишатиметься в цих перегонах і може мати якийсь шанс. Якщо результат буде поганим, то тиск на нього щодо того, що варто облишити вже виборчу кампанію, він буде зростати. Що стосовно ще два кандидати, щодо яких вже говорять про те, що їм треба виходити з перегонів, бо шансів стати єдиним кандидатом в них немає. Це Кріс Крісті, який, до речі, займає досить проукраїнську позицію, Вівек Рамасвамі, який займає найбільш антиукраїнську позицію. І щодо Вівека Рамасвамі ми бачимо, що якщо він таку здобув певну популярність після перших дебатів, то наразі його підтримка різко впала. Наразі він може розраховувати на 1% голосів в середньому по країні серед виборців республіканців. Ну і Нікі Гейлі зараз виходить як така основна кандидатка, яка може кинути основний виклик Дональду Трампу. А в одному з опитувань в штаті Нью-Гемпшир вона наблизилася до нього на 3%. Вона не має виграти всі штати, всі три перші штати, але вона має показати досить вагомий результат. Зараз до неї прикута досить велика увага. А вона отримала певну критику через те, що коли, відповідаючи на питання, що було причиною громадянської війни, вона не згадала слово рабство, але ми будемо бачити, чи матиме це якийсь ефект на її виборчу кампанію. Якщо подивитися загалом, то, як правило, коли є сильний потужний лідер, Дональд Трамп реально є потужним лідером, а за нього готові проголосувати в середньому 52% голосів виборців республіканців, це дуже багато, то, як правило, завжди є альтернативний кандидат, але він, ну, рідко, дуже рідко виграє.
Таню.
Добре, і тоді, ага.
Таню, ще одне питання. У нас залишається обмаль часу, буквально хвилина. Найголовніше питання для України – як виборча кампанія і взагалі виборчі перегони 2024 року вплинуть на допомогу Україні? Адже ми знаємо, що коли відбувається виборчий процес, американці найперше думають про власний гаманець.
А ми бачимо, що питання України вже дуже сильно заполітизоване, саме, власне, через виборчі розрахунки. Це зв'язка з кордоном Сполучених Штатів дає таке, знаєте, картину, нібито допомога України – це питання демократів. Це негативно вже впливає. А по-друге, ми знаємо і ми бачимо, багато експертів говорять про те, що президент Путін розраховує на те, що прийде інший президент, наприклад, Дональд Трамп, і що це дасть йому змогу, тому чекає і веде кампанію проти України. Звичайно, це може бути легко нівельовано тим же Дональдом Трампом, якщо він висловиться в підтримку України досить чітко і буде чітко про це говорити. Ну і поки що цього не було. Ну і третє, звичайно, впливатиме те, хто дійсно стане президентом, хто дійсно виграє спочатку номінацію, а потім президентські вибори Сполучених Штатів.
Уважно стежимо, Таню. Дякую тобі. Таня Ворожко була з нами на зв'язку. Говорили ми про останні події та розвиток щодо політичної ситуації в Сполучених Штатах, як вона також впливає на Україну.
Дякую.
Друзі, дякуємо вам сьогодні за ваші перегляди. Бачу, дуже багато людей приєдналося. Юлі, є запитання від багатьох глядачів. Знову ж таки, чи будуть якісь дії, не лише слова від західних партнерів. Ми на початку про це згадували, але для тих, хто приєднався пізніше, нагадаємо, що є вже перші дії, зокрема від союзників від Великої Британії. Грант Шаппс, це міністр оборони цієї країни, заявив, що після цієї масованої атаки Росії на українські міста Британія сьогодні надсилає в Україну сотні ракет протиповітряної оборони для систем ППО, які Британія надала раніше. А чекаємо також заяв від Білого дому, надіслала туди запит. Якщо будуть якісь реакції чи дії, обов'язково про це повідомимо.
Друзі, дякую вам дуже за активність. Я зачитаю тільки, звідки нас дивляться сьогодні. Київ непереможний вітає, Дніпро, Харків, Кривий Ріг, Дрогобич, також Варшава на зв'язку. Вітання із Черкасів передають, також Луганськ дивиться, як завжди. Вітають нас із Одеси, дивиться Фінляндія, Мала Лука на зв'язку. Друзі, якщо у вас є ще якісь запитання, то прибережіть їх до ефіру 2 січня, тому що ефір 1 січня буде виходити в запису, але 2 січня ми повертаємося до наших ефірів, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 за Києвом, 11 за Вашингтоном. Будемо готові відповісти на всі ваші запитання. Ми надзвичайно дякуємо вам за вашу увагу, за вашу довіру 2023 року. І побачимося у році 2024.
Бережіть себе, мирних вам вихідних. До зв'язку. Побачимося вже з вами незабаром.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки. Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.